Друзі, доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Сьогодні в нас Миколая, і я вітаю вас з Миколайчиком. Сподіваюся, ви були чемні цього року. Я вже написала у нашій групі на Фейсбуці у Феніксі, що, шановний Миколай, мені нічого не треба, але у Залужного є список від мене півтанку. Тому всі бажання додому, всі бажання, щоб у нас було світло і якнайскоріше перемога. Це відео хочу зробити на тему, що ми робимо останні 2 тижні до кінця року. Взагалі страшно цю фразу казати, оскільки я не знаю, де той час. У нас вже в суботу, да, Різдво, я взяла календар і буду з вами по дню дивитися, що, де, коли, що відбувається до кінця року. Щоб ви знали, які свята, коли вихідні, їсти, пити треба купляти, не купляти, як проводити час. І так, сьогодні у нас 19, у нас Миколая. Німці відсвяткували вже Миколая, але сьогодні передостанній день школи. Це означає, що завтра останній день, завтра багато дітей, діти прийшли і кажуть: слухай, мама, 6 вчителів сказали, що вони хочуть не проводити уроки, а робити Tee trinken mit Plätzchen. Plätzchen – це оті печива, да, те печиво, що ви з дітьми робите. Тобто в них є така традиція, кожен приходить, приносить той пакетик з печивом. Вони діти кажуть: слухай, 6 <laughs> попідряд пар, це буде щось жахливе їсти печиво. Але я думаю, діти зможуть це зробити. Тому починаються канікули. Канікули зазвичай тривають, ви знаєте, залежно від землі, десь до 7 числа, плюс-мінус, коли закінчується. Садочки в нас зараз уходять у відпустку і також вони зачинені до, а тут залежить від садочку. Деякі до, наприклад, 2 числа. Потім зазвичай починається новий рік, і це означає, що в садочку є Planungstag, плановий день. Тобто в перший день вони не працюють, зустрічається як нарада, да, раніше казали, а діти ваші ще вдома. Тому, будь ласка, питайте про це все. Зазвичай з садочку вас просять забрати всі речі, щоб помити, оскільки вони 2 тижні лежать, їх там стирають, не знаю, ковдри, там все, що є. Будь ласка, забирайте це додому. І в нас йде плавно тиждень, наближається до п'ятниці, 23 число. Багато німців бере з цього дня відпустку, з 23-го, якраз перед Різдвом, і до, наприклад, 2 числа. Да, вже 2 числа народ іде працювати. Що в нас відбувається? В магазинах мерва, таке гарне українське слово. До речі, ви мене питали, кажуть: Лена, ви то кульчики скажете, то ще щось, то гайда, то у вас кабак, кавун. Звідки ці слова?
Справа в тому, що в мене родичі живуть по всій Україні. Я навчалася в Кам'янець-Подільському педагогічному, і в мене було дуже багато друзів з українського факультету, які жили також по всій Україні. Тому тут схватив слово, яке подобається там. Тому, наприклад, є слово мерва, <laughs> яке ми не знаю, звідки воно, з якої частини України, але слово є. 23 числа буде кінець світу в усіх магазинах. Якщо ви зайдете, я вам цього не бажаю. Таке відчуття, знаєте, що завтра справді от все зачинено буде і не буде чого їсти. Люди скупляються як ненормальні. От просто на протязі 20 років, що я живу в Німеччині, це спостереження. Вони купляють якісь такі речі, що ти думаєш, ну що ви будете з ним робити? І от люди просто їдять, їдять, їдять в ці всі свята. Це жах. Є багато пропозицій. Багато пропозицій на Різдво. Я про це вже говорила, наприклад, там 100 грам якогось чогось незвичайного коштує 4 євро. Та сама ковбаса з трюфелем, да, ви купите ту ковбасу за євро, а тут вам її за 4 пропонують. Будь ласка, звертайте увагу, оскільки оцей ажіотаж, оце там купляють, тут купляють. Взагалі краще, не ходити по магазинам в цей час. Різдвяні базари, я вам вже про це також говорила, закінчуються до 4-го адвенту. Тому може бути, деякі вже закінчилися, деякі ще тривають до 23-го, деякі до 7-го. Ви можете подивитися в інтернеті. Ось, наприклад, у нас в Баден-Вюртемберг, да, тут в мене недалеко, хоча Шпаєр – це вже Пфальц, там ще є різдвяний базар до 7 числа. Це означає, всі 1 числа прокинуться і підуть пити глінтвейн в Шпаєр, оскільки в них буде до 7 числа. Ми були в Нюрнбергу на різдвяному базарі, там я бачила також написано до 7-го першого. Ну, тобто ви можете знайти цю інформацію у інтернеті. Дівчата мені казали, хочемо поїхати в Страсбург на різдвяний базар з дітьми. По-перше, дивіться, чи він там є, а по-друге, я б не радила з маленькими дітьми їхати в Страсбург, оскільки люди 3 роки не ходили на різдвяні базари, і це така товпа, такий натовп, да? Це просто небезпечно для дітей. В Нюрнбергу дівчинка йде одна, от переді мною бачу, і кричить: «Мама, мама!» Мама була через 3 людини перед нею, але вона загубилася, оскільки якщо дитя таке мале, вона бачить, що одні спини, тобто нічого не видно. Будь ласка, будьте обережні і не губіть своїх дітей. 24 число. Heiligabend, святий вечір. Магазини працюють до 12 до 14 години. І вже там, знаєте, як в тому анекдоті, да, а це буде на помидорчики, ото ті помидорчики Купляють всі, і хто ще що не докупив, 24 числа. А потім починається незвичайне. Ви людей не побачите. 24-го всі зустрічаються з родинами. 25-го це перший день Різдва. Ідуть до інших батьків. Да? Там перший день в моїх батьків, другий день батьків чоловіка, на третій день в сестри чи в брата. Це не свято друзів, як Новий рік, да, який святкують з друзями. Різдво – це родинне свято. Тому якщо ви також питали, хочете когось привітати, своїх сусідів, ще щось, краще за все запитайте, а коли я можу вас привітати з Різдвом, оскільки може бути, що вони будуть знаходитися десь в Ганновері, якщо ви живете в Мюнхені. Ну, тобто люди можуть бути десь запрошені. Вчора з знайомою розмовляла, вона німкеня, кажу, що там? Вона каже, я 2 дні мила будинок. Кажу, а що таке? Вона каже, а цього року родина прийде. Кажу, і скільки прийде? Вона, цей раз 16. Кажу, що не всі прийшли? Вона, ні, ще ніхто не може, там хтось десь. Кажу, слава Богу. Вона, слава Богу, не можуть прийти. Кажу, що будете робити? Вона каже, будемо руладен робити, і капусту, як завжди, і кльози. Ну, тобто люди готуються, прийде вся родина, вона каже, всі там щось поприносять. Це таке родинне свято. Що в нас відбувається? Значить так, 25-26 – це перший день Різдва, другий день Різдва. Це офіційні вихідні. Якщо, наприклад, ці дні припадають там понеділок, вівторок, да, то ніхто нікуди не їде, не ходить, все зачинено. Але дивіться, в нас 25 це буде неділя, і перше це буде понеділок. Німеччина не має такого закону, як колись в Україні було, що якщо вихідний припадає на суботу-неділю, його там десь переносять, відпрацьовують. Такий жах був для мене, коли я вперше приїхала. Думаю, господі, як це так, вихідний в суботу, а чого це немає свята там в понеділок чи в п'ятницю, десь так. Німці працюють, на це ніхто не звертає абсолютно ніякої уваги. Тому 26 це буде в нас понеділок, все буде зачинено. Інколи ви можете побачити, виживші після тої, скажімо так, обжираловки, іншого слова нема, на Різдво. Десь хтось в ліс піде, хтось в спортзал, такі, знаєте, більш-менш такі ті ведмедики будуть перекачуватися. 27-го починається нормальне життя. Так, наче б нічого не було. От мене завжди це дивує, що в німців, знаєте, от як нема-нема, і раз, іначе не було того Різдва взагалі. Що ви можете зробити 27-го вівторок? Це буде дуже круто, ви можете придбати на 70% дешевше різдвяні речі. Я, наприклад, так роблю, я ходжу в магазин, він називається «Ідеї». Це така мережа також, є в Манхаймі в нас, і там дуже цікаві подарунки є на Різдво. Вони дорогі, вони там 10-15 євро за якогось маленького янгола, але в той день вони справді оціняють, я того янгола замість 10 куплю за 2.
В підвал поставила, і воно собі чекає до наступного нового року чи Різдва. Тому я таке полюбляю. Баумаркти, от, наприклад, Хорнбах є, Тум, інші, да, там, де прикраси продають, вони будуть значить, по знижкам. Вже навіть 23 числа чи 22 ви можете придбати деякі, я знаю, Гьофнер в нас є, магазин меблів, да, вони також 50% вже, оскільки, вибачте, що ви будете з тими іграшками на ялинку робити, після Різдва нікому не потрібно. Німці ставлять ялинку на 24 число. До речі, ви можете спостерігати, що їх потім деякі хтось і викидає, ну тобто все абсолютно по-різному в кожній землі. 27, я кажу, буде багато знижок, 28, 29, 30, п'ятниця. Всі працюють. Тобто установи працюють, немає ніякого такого, ну, відчуття. І цей час, до речі, дуже цікавий, він називається Zwischen den Jahren, між роками. Ви знаєте, це різниця, що загубили там були пару тижнів через те, що в нас юліанський, і які в нас два були календарі, я не скажу, григоріанський і якщо не помиляюся, не буду казати точно, хто знає, будь ласка, напишіть в коментарях. До речі, ставте пальці, буду вдячна, підписуйтесь, оскільки в нас цікава завжди є інформація на каналі. І приєднуйтесь до нас на Фейсбуці, група «Как феникс из пепла». Також ми, як так сказати, підтримуємо один одного. Да? У нас і цікаві дописи і про політику, і про сільське господарство, і езотерику, і все, що завгодно. Тому, що в нас було цікаве, що я хотіла вам розповісти. Всі працюють, всі працюють, і у цей час, zwischen den Jahren, між роками, як вони називають, німці затихають. Тому, можливо, когось не буде в Ратхаузі, когось не буде в джоб-центрі. Люди беруть відпустку. Діти вдома, особливо в кого маленькі діти, яких нема куди подіти, і люди сидять з ними вдома. Школьники так, також відпочивають. І це такий час дуже спокійний. Ви людей рідко де побачите, всі, в принципі, придбали подарунки. До речі, про подарунки обережно. Якщо ви отримали подарунок, він вам не подобається на Різдво, то зазвичай всі починають 2 січня ці всі подарунки повертати. Ви побачите великі черги приблизно перший, там, другий тиждень січня, да, оскільки люди намагаються повернути подарунки, які їм не подобаються. Це нормальна практика в Німеччині, ніхто не ображається. 31 – це в нас Сільвеста. І це субота. На Новий рік бажають німці Guten Rutsch. Rutschen – це, можна сказати, сковзанка, да? Це з'їхати з ковзанки. Rutschen, горка, да, так сказати. І вам побажають гарно так в'їхати в Новий рік. Я розповім окремо, зроблю маленьке відео про традиції На Сільвестра, на Новий рік. Але 31 числа в суботу ще будуть працювати магазини, також, як і там перед Різдвом, не знаю, до 12, до 14. Це свято, яке святкується з друзями. Багато німців їздять десь в гори, там, де сніг лежить, вони знімають шале з друзями і святкують. Тобто це вже не родинне свято. Ті, хто не поїхав в гори, а лишився на долині, то ті, в принципі, можуть і лягли спати о 12 годині. Колись ми поверталися з чоловіком, з дітьми додому, і я вже кажу: слухай, ну вони всі повмирали, перша година чи друга година була, бо діти були маленькі тоді. Ну все темно, немає світла, нічого нема. І першого числа це в нас буде неділя, ми всі спимо, їмо олів'є, що ми не доїли, і шубу, і 2 числа я виходжу на роботу. Тобто 2 числа починається нормальний робочий рік. Немає такого, що ці свята до 19-го, до Водохреща якось там розтягуються. Ні. Єдине свято, яке є, це буде 6 числа, це п'ятниця, Heilige Drei Könige. Наше Різдво. І у німців це також свято. Тобто люди тоді друге, третє, четверте, п'яте, це понеділок, вівторок, середа, четвер, працюють, а в п'ятницю 6 числа також буде загальний Новий рік, це релігіозне свято, так, Feiertag, і ось така ситуація. Десь так. І різдвяні базари можуть закінчуватися. Ось я вам розповіла приблизно, що буде за цих 2 тижні. Будь ласка, справді обережно, коли йдете купляти собі щось в магазин. Це просто нереально, людей багато на касах. У мене один з таких цікавих магазинів Kaufland, куди я ходжу, оскільки він коло мене близько, так? Там можуть бути цікаві зараз пропозиції. Кого цікавить, там є алкоголь, справді 10-15 євро, якісь оцінки, шоколад, інші пропозиції, такі всякі цікавинки. Читайте проспекти або ви знайдете ці проспекти онлайн. Щодо ракет на Новий рік, зараз їх минулого року взагалі заборонили, і їх продають тільки після Різдва, десь там один тиждень. Я про це розповім, але я так розумію, як де читала в інтернеті, що вони заборонили або вирішили, що землі мають вирішити для себе. Ось така в нас ситуація. Буду вдячна за ваші коментарі, за те, що ви пишете, як ви святкуєте, який у вас настрій. І, як завжди, побачимось в наступному відео.